Здоров'я вас Боже, щастям, здоров'ям, многими літами, гойними ділами, мудрими думками, аби щасливо це свято провадили і других дочекали.
Новонароджений Ісусику, допоможи нам це все пережити і нашу неньку Україну від війни звільнити.
Вставайте, вставайте, о браття мої милі. Погляньте на небо, вже зоря зійшла. Ясним промінням жде нашу родину, хвилини не гайте, спішіте сюди.
Дитя народилось в яслах на сіні, Цар правди на землю зійшов із небес.
Спасати народи з гріхів, визволяти, на волю пускати люд праведний весь. Спішіте й ми всі дарунок віддати малому дитятку Ісусу Христу. Він висушить сльози заплакані ненці і добром наділить хвилину важку. Він висушить сльози заплакані ненці і добром наділить хвилину важку.
Рано, рано, та й загадано, святий вечір, та й загадано усім на війну, святий вечір, та й загадано усім на війну, святий вечір, поставив вперед молодому Івану, святий вечір, а його ненька та й відправляла, святий вечір, та й відправляла, приказувала, святий вечір. Бо молоденький, не слуханенький, святий вечір, поперед війська, то не мій святий вечір, поперед війська, то не мій святий вечір, а коза війська шаблею махає, святий вечір, а за цим столом, повече столом, святий вечір, не сам собою, то це мамкою, святий вечір, не сам собою, Що ти вам доріг, святий вечір, Ісусом Христом, святим Рождеством, святий вечір. Як сядете до столу на святвечір, скуштуєте дванадцять пісних страв, згадайте всіх, хто з вами і не з вами. Всіх, хто цього дня, на жаль, не дочекав. І помоліться через ком у горлі, і через плач колядку затягніть. Весь час моліться. Чуєте? Моліться. Свічу, як Боже сяйво, запаліть. Нехай почують і моря, і гори. Хай стихне від молитви всяке зло. Хай щезнуть біди, війни і горе. Святе Рождество радість принесло, святий
В колядках Галич і Карпати, Волинь і браття за Дніпра. Вкраїна йде колядувати, прийшла різдвяних свят пора. Христос родився, і Україна порве всі пута, змелить гніт. Державу створить на руїнах, з новим добром піде у світ. Заколядуймо, завінчуймо про нашу волю золоту. Уклін доземний днесь віддаймо нині рожденному Христу. Христос народився!
Славімо Його!
Нехай ця різдвяна коляда від нашого парафіяльно-гарнізонного храму міста Івано-Франківська долине до кожного воїна, захисника і захисниці, які в цей час на передовій захищають і стійко стоять проти ворога, завдяки мужності яким ми можемо колядувати і прославляти народженого Спасителя. Нехай народжений Ісусик догодить рани кожному воїну, який сьогодні поранений, знаходиться в лікарні чи в госпіталі, чи на реабілітації. Нехай Господь торкнеться вірою твердою до кожного нашого воїна полоненого і зігріє їхню віру в те, що в скорім часі вони повернуться до рідних своїх осель. Нехай Господь благословить молитву кожного нашого капел, військового капелана, нашої церкви і стане духовним щитом для всіх наших воїнів, захисників і захисниць. Нехай Господь благословить плідну працю волонтерів, всіх тих, хто до своєю працею щоденною долучається і підтримує наш фронт на передовій і наших воїнів, захисників і захисниць. Нехай всі ми у повній силі дочекаємо тої хвилі, коли наша Україна розквіте у кращій долі, як та квітка в чистім полі. Стане наша Україна українська і щаслива, і багата. Нехай всьому нам народжений Ісус допомагає, нашу Україну, військо і всіх нас благословляє. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос ся рождає!
Славімо Його!